Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова піде
Готово.
Працює на грануляторі від Леоніда МЗХ. Працює шикарно. Ще більше сипати почав, да, Микола?
Да, зараз подожди. 50 от Леонида. Делаем комбикорм пока без травы. Наваливает неплохо. Леня, большое спасибо тебе.
Кустанайский гранулятор. Украинский гранулятор. Все работает, Леонид. Твои матрицы и там, и там работают.
МЗХ 170 у нас, як завжди, в роботі. На даний момент робимо комбікорм для курчат, качат, гусят старт. Ось такий корм, мікрогранула.
Запуск гранулятора МЗХ 150П в присутствии заказчика. Двигатель 5,5 кВт, 150-миллиметровая матрица подвижная. Диаметр гранулы в данном случае 3,5 мм. Ну что, ребята, вот 270 модель в сборе. Мощный редуктор, мощный электродвигатель. Вот такие ролики мощные, 270 матрица. Бункер съемный. Вот такой. Классный аппарат. Так. Ось такий воно все має вигляд. Так, повністю все готово. Ось такий має вигляд гранулятор. Все. Гранулятор полностью обкатан. Так, значит, це що? Важні моменти по гранулятору. Так, звісно, з перших днів вони не були такі, скажімо так, класні, які на сьогоднішній день. Але те, що було, скажімо так, учбове, воно виготовлялось, ну, півроку максимум. І не маючи обладнання, принаймні хоча б як токарний станок, то все діло виготовлялось одиницями. Але потім, на основі ваших побажань, на основі відгуків про роботу, на сьогоднішній день ніяких змін ні в яку модель своїх грануляторів вносити не буду. Взагалі. Воно родилося в кінцевому, дуже потужному, дуже надійному варіанті. Яку б модель ви не взяли. Починаючи від 150-ки, хоч з рухомої, хоч з нерухомої матриці. І закінчуючи 330. Ніяких змін в конструкцію внесено вже не буде. Чому? Тому що ну нема сенсу. Нема сенсу його посилювати, воно вже і так посилене до такого ступеню, що любі нагрузки, любі режими роботи, то все діло витримує. Мається, перш за все, по механіці і закінчуючи саме головне якістю гранули, яка виготовляється на всіх моїх моделях. Я не сам, я с помощником. Да, Рэй, помогаешь? Мотюклетик, Мотюнька, молодец. Ось такі справи, друзі. На перспективу. Дякувати Боженьки, 150 я вже собрав. Ще дещо цікаве покажу найближчим часом. З вас підписка. Всім до побачення. Всім всього найкращого. І традиційне наше МЗХовське. Чекаємо на наступні відео.